Доля, як і Макоша, є втіленням матері Лади. Вона має веду, знання про все, що було, є і буде з кожною людиною. Доля визначає, чого потрібно навчитися кожній людській душі, коли вона у черговий раз повертається на землю. Вона має і свою зворотню сторону – недолю, якою обертається до тих, хто зраджує закони права. Спокон віків цю богиню особливо шанували і завжди боялися розгнівити. Мовляв, не гріши на долю, а то справді біда станеться. І дотепер на підсвідомості кожного українця віра у долю живе.
Я вірю в долю, я впевнений в тому, що ще до народження дитини е, її життя вже розписане, розписане долею. Але я й впевнений в тому, що долю, долю можна змінити.
Ну, напевно, цікавіше так жити, <laughs> вірячи в долю. І вірю е, в щасливу долю.
Це везіння вже на небі, певно, визначене до народження ще людини.
Якщо що, про щось весь час думати, якщо про це весь час мріяти, воно обов'язково збувається.
Найбільше шанували долю дівчата. В цей день, двадцять четвертого листопада, вони готували кашу в горщику і виносили за поріг, закликаючи: «Доле, доле, йди до нас кашу їсти». Також цього свята в українських родинах співають пісні, відбуваються гадання. Жінки намагаються остерігатися будь-якої жіночої роботи – прясти, шити і навіть розчісуватися. Звертаючись до богині, вони просили: «Доле, доле, дай мені збіжжя, теплу одежу, ще й силу ведмежу». Символом долі є веретено, прясельце, клубок ниток. У пожертву їй приносили кашу, вовну, нитки, вино, хустки, посуд, стрічки, хліб, мед та молоко.